Казав Давид свого часу: я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Слава Господу! Ми маємо благословений і гарний час. Господь є з нами. Амінь. Тому що нас сьогодні більше, ніж двоє і троє. І ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. І Він сьогодні є з нами. І Він сьогодні говорить до нас. Ми вже почули прекрасний псалом. «Се стою у двери и стучу. Кто услышит голос мой, кто откроет двери, войду к нему, буду вечерять с ним, и он со мною». І сьогодні ми маємо прекрасний час, поки ще є можливість, щоб нам бути наповненими Божим Духом. Хай Господь благословить кожного із нас, брати і сестри. Читаю місце Писання, це буде основний вірш моєї проповіді. Откровення, 21 розділ, 7 вірш. Откровення, 21 розділ, 7 вірш. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Читаю друге місце. Книга Буття про Божого мужа Авраама. Була певна ситуація в його житті. Коли ми читаємо Буття, 15 розділ, з 9 віршу. Книга Буття 15, з 9. Господь сказал ему: «Возьми мне трехлетнюю телицу, трехлетнюю козу, трехлетнего овна, горлицу и молодого голубя». Он взял всех их, рассек их пополам и положил одну часть против другой, только птиц не рассек. И налетели на трупы хищные птицы, но Авраам отгонял их. При захождении солнца крепкий сон напал на Авраама, и вот напал на него ужас и мрак великий. И сказал Господь Аврааму, там далі Господь говорив з Авраамом, коли ми читаємо нижче, з 17-го віршу. Когда зашло солнце и наступила тьма, вот дым как бы из печи и пламя огня прошли между рассеченными животными. В этот день заключил Господь завет с Авраамом, сказал: «Потомству твоему я даю я землю сию, от реки Египетской до великой реки, реки Єфрата».
Біблія нам багато говорить про те, щоб ми були переможцями в житті. Сам Ісус Христос, Він показав прекрасний приклад. Він переміг смерть. Гріх не мав влади над ним. І Він був переможцем. Він каже, я є початок і я є кінець. Я переміг. І сьогодні цей Ісус, який переміг, Він стоїть і стукає, якщо в когось двері закриті серця. Історія за Авраама. Якби Авраам не попильнував, і коли він готував цю жертву, і коли він вже стояв і чекав, коли Господь прийде і прийме цю жертву, і там написано, налетіли хищні птиці, потім мрак і ужас настав на нього, напав на нього. І сон крепкий напав, але він стояв на сторожі, він пильнував, він відганяв ці птах, тому що він знав, якщо жертва буде осквернена, Бог її не прийме. І він це все, він сон відганяв, він боровся сам із собою. Він стояв на сторожі, і прийшов Господь. І Господь йому дав своє відкриття. І Господь благословив його. Богові це було приємно. Богові приємно, коли кожен із нас ми пильнуємо у своєму житті. І, брати і сестри, як це важливо! Да, ми кожний день стикаємося з певними ситуаціями. І ось я би хотів би разом із вами пороздумувати на таких 5 пунктів повсякденного нашого життя, де ми повинні особливо пильнувати і йти вперед, і бути переможцями, переможцями над собою. Я не говорю про когось. Переможцями над собою. Перше, про що я хотів поговорити, це про наші очі. Дуже багато інформації приходить через очі до нас. І особливо в останній час дуже багато різної інформації. Дуже багато. І Іов одного разу сказав: «Завет положил я с глазами моими, чтобы не помышлять мне о девице». Коли ми читаємо в псалмах про Давида, то Давид одного разу сказав: «Вещи непотребной не положу пред глазами моими».
Як важливо в повсякденному житті, брати і сестри, кожний день пильнувати над своїми очима. Що ми дивимось? Куди ми дивимось? А навіть якщо є такі моменти, де ми не можемо з чимось справитися, я довго, дуже довго думав над одним писанням в Біблії, де написано, що якщо око твоє соблазняє тебе, то вирви його. Краще тобі з одним оком війти в царство, ніж з двома очима в гієну попасти. І була певна ситуація в моєму житті. Я знаю, що це буває моєю проблемою. Я з цим, буває, борюсь, працюю над цим. Я, буває, любитель дивитися, десь подивитися відео, якісь ролики, просто здається, ну що там такого, да? Я одного разу зареєструвався в Інстаграмі, щоб просто слідкувати за друзями, спілкуватися. Добре діло, ми, багато хто із нас, із молоді в цьому є, і це добре є. Але я замітив в собі таку проблему, що я не так часто слідкую за друзями. А де зайшов, там те подивився, те подивився, те. І година, дві пройшла, три пройшло. І мене почала совість моя осуждати. Що я роблю? І коли я почав більше і більше так дивитися, я почав каятися перед Богом. І я зрозумів, це те, що треба мені відсікти. І мені прийшлось видалитися. І мені стало легше. Це не в тому, що Інстаграм поганий. Але якщо я з цим не можу справитися, написано в Біблії, якщо твоє око тебе соблазняє, вирви його. Якщо це мені мішає, і я не можу справитися з собою, я можу видалитися. І вже мені полегшало. І час є мереж, де я видалився, я не заходжу туди. І мені легше боротися із самим собою. Кожен із нас. Ми знаємо, в чому є моя проблема, з чим я борюся і в чому я не можу справитися. І Біблія про це каже. Якщо це тебе соблазняє, і ти в цьому не можеш справитися, викоріни це, відкинь це. І тобі буде легше. Не стій біля спокуси. Хай Господь допоможе кожному із нас. Як це важливо! Як це важливо! Коли Іов сказав, я домовився своїми очима. Давид сказав, вещи непотребные не положу пред глазами моїми. Хай Господь допоможе кожному із нас пильнувати в своєму житті кожний день. Тому що це не раз буває мішає нам в молитві, в других справах, якщо ми себе наповняємо неправильною інформацією.
Хай Господь допоможе кожному із нас, брати і сестри. Друге, на що би хотів би звернути нашу увагу, це наші думки. Коли ми читаємо Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш. «Наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетели похвала, о том помышляйте». Як важливо, брати і сестри, щоб наші думки, вони були чисті перед Богом. Як часто буває, де ми можемо в думках собі складати якісь певні моменти. Нагадаю вам історію про Ніємана, коли дівчинка сказала: о, якби Нієман побув там в пророка в Ізраїлі, він би зняв би з нього проказу. І ми прекрасно знаємо, коли він їхав, він вже в умі собі зложив, як це має бути. Я приїду, він поважно вийде, положить на мене руки, помолиться своєму Богові, і я буду зцілений. Він вже собі все склав, він в умі все собі зложив, як воно буде, що воно буде. Але коли він під'їжджає, і навіть пророк не вийшов, а вийшов просто слуга і каже: піди, вмийся в річці 7 раз, окунись і будеш чистий. І в нього запалав гнів. Він каже, що це таке? Я думав, він вийде, він покладе руки, і він, написано, в гніві розвернувся і пішов. Але слуги його потім сказали йому, що Нієман, якби сказав би тобі щось важніше зробити, щось тяжче зробити, а це ж просто піти і окунутися 7 раз. І він потім осознав себе, пішов, і він був зцілений, слава Господу. Але його проблема була в тому, що він собі надумав, що буде отак, буде отак, він вийде, отак, отак получиться. Він же собі спланував, як воно все має бути. А воно абсолютно було не так, як він хотів. Ананія і Сапфіра, брати і сестри, які собі допустили, написано, Петро каже, зачем ви допустили в серце своє мысль? Вони тихенько самі між собою договорилися, давай зробимо ось так, продамо землю, частину грошей занесемо, але скажемо, що ми всі віддали. І що було, брати і сестри? Двоє померли в той день.
Зачем ты допустил мысль в сердце свое? І тому апостол Павло, він попереджає нас, щоб в наших думках було тільки те, що чисте, що праведне, що святе, що любезне, що достославно, що тільки добродетель і похвала, о том помишляйте. Щоб ми, думки наші, вони були чисті. Коли наші очі і наші думки, вони будуть чисті перед Богом, нам буде легше перемагати. Перемагати себе. Коли ми будемо користуватись правильною інформацією. Я помітив те, що, як правило, дуже часто буває, що та інформація, яка корисна, дуже часто цього не хочеться робити. А те, що просто пусте, воно якось саме, саме влазить. І треба себе заставляти, треба над собою працювати. Як це важливо! Поможи нам, Господь, пильнувати кожного дня і бути бадьорими духом. Третє, на що хотів би звернути нашу увагу, це наші діла. Є в Писанні написано, що діла же йдуть вслед за ними. Також є написано, коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ 16 віршу, там написано: «Так да светит свет ваш пред людьми, чтобы они, видя ваши добрые дела, прославляли Отца вашего Небесного». Як важливо, щоб ми людям світили своїми добрими ділами в повсякденному своєму житті. Чи ми вдома для своєї сім'ї, чи ми на роботі для тих, хто працює разом із нами, чи ми в дорозі. Є такий псалом. В поле, на роботі, будь везде христианин. І щоб люди бачили це по моїх ділах. Тому що часто буває, що слова, вони розходяться із ділами. Але як важливо життя своє робити так і добрими ділами світити людям. І це теж праця. І це теж буває непросто. Особливо в якихось складних ситуаціях, коли якісь певні суперечки або певні непорозуміння. Як важливо в таких моментах перемагати. Я дуже часто думаю над цим писанням: блаженні Миротворці, бо вони будуть наречені синами Божими. Знаєте, посваритися можна за пару хвилин, але мир принести. Це стало одною з часткою моєї молитви. Господи, поможи мені бути миротворцем. Щоб навіть якщо десь є якісь суперечки, щоб там, де був я, щоб був мир. Я християнин. І як важливо, щоб у моєму серці жив Господь. Поможи нам в цьому Богу. Слідуюче, на що хотів би звернути нашу увагу, це Слово Боже. Книга Ісуса Навина, 1 глава, 8 вірш. Там є написано такі слова. «Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнить все, что в ней написано. И тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно». Для того, щоб нам бути успішними і щоб нам благоразумно поступати в нашому повсякденному житті кожного дня. Як важливо нам перебувати в Слові Господньому. Но поучайся в ній день і ночь, щоб нам поступати по Писанню, щоб нам бути наповненими Божим Словом. Як це важливо, брати і сестри. Ісус Христос прекрасний приклад для цього, коли прийшов сатана і каже, написано, написано. Ісус Христос відповідав тільки Словом Господнім, і диявол не міг зачепитися абсолютно. І написано, диявол отошов до времени. Він не може устояти перед Словом Божим. Хай Господь допоможе кожному із нас. Слідуюче, на що хотів би звернути нашу увагу, це молитва. Є написано в Писанні: непрестанно молитесь. Як важливо нам пильнувати в цьому плані. Не просто, щоб це було як телеграма. Вранці встав, минута помолився, Боже, дякую за ніч, благослови на день, амінь, мене свої справи, я побіг, благослови ще в справах мене. Але щоб це було спілкування з живим Богом, щоб це було єднання з Богом, щоб нам возростати духовно, щоб нам наповнятися Божим Духом. І тому Павло каже, що на ристалище бегут все, но только один получает награду. І через те, каже, я бегу не просто так, чтобы бить воздух.
Але щоб награду отримати, щоб добігти. Щоб добігти. Також апостол Павло каже, проповедуя другим, чтобы мне самому не оказаться недостойным. Над собою пильнувати, над собою працювати, над своїм життям. І вже перед смертю він каже, я течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды. И не только мне, але всім християнам, ті, які тримаються Господа. Ті, які кожного дня працюють над собою, щоб бути переможцями, аналізують своє життя. Апостол Павло каже, я кожний день помираю. Святий, да освящається іще. Брати і сестри, нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми не були переможеними гріхом, але щоб ми були переможцями. Для того, щоб ми були переможцями над собою, над своїм життям. Оцих 5 пунктів. Щоб ми берегли свої очі, щоб ми пильнували над своїми думками, щоб наше життя було наповнене добрими ділами, через які прославлялося ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Щоб Слово Господнє перебувало в нас. І молитви наші гарячі лилися до Господа. Амінь. Поможи нам в цьому Господь. Давайте про це помолимось.